Всім привіт!
Ми на каналі Ангеліна і Діана.
Ви всім привіт! Ви Ангеліна і Діана на каналі. Ви дізнаваєтеся, що це ми знімаємо всі ролики. Тільки ми просто дівчат замінили. Сказати так. А ми, у мене є біля свій котик. І назвати Ангеліна і Діана. Поставте лайк і підпишіться.
Білок, наш котик Білок. Ось білок.
І шарик. Всі підпишіться, а ми починаємо. Поставте лайк.
Так, все, пішли.
Шарик, що ти тут робиш? Шарик, що ти тут робиш? Шарик. Де звідси Шарик? Я зараз тебе погризу. Не прогризеш.
Фав, яке в мене хороше котеня і миле.
Хто там? Я його згамаю.
О,
Шарик, ти розв'язався? Шарик, ти розв'язався? Зараз тебе чекай. Назад зав'яжу.
який милий.
Так, зав'яжу. Я покладу свій планшет сюди. Що ти речеш? Ой, вибач. Це білок. Ммм, яке листя вкусне.
Ку-ка-ку-куда, ку-ка, ку-ка.
Ммм, яке вкусне листя.
Таке миле котеня. Я Тімошка.
Що це за котеня?
Це моє котенятко, я не знаю, як його назву.
А це що за їжа така? Ам, пу, пу.
Це не їжа, це для курочок з зернятком.
Мені подобається. Ам.
Ей! Брись!
Я тримаю, як ти завжди тримаєш.
Борись! Брись!
Може її назвати, сказати ким? Мишою, бо вона пахне мишею.
Це взагалі-то хлопчик.
Вона пахне молочком.
Це хлопчик. Це хлопчик кіт.
Ти не бачиш, я хлопчик кіт.
Ти теж хлоп.
Я хочу мочалку. Ти мені не дозволяй завжди до неї йти.
Ні. Просто. Ні, Тімошка, до неї не можна йти.
Бо вона тебе кусала на яворі.
Ні, це не так.
Ти казала, це так.
Не так.
Ну так.
Це моя дитина. Просто вона трошки зла.
Нічого не зла.
Вона народилась давним-давно, троє котатків. Тільки ти, ти, ти з нею не брат, просто вона, вона давним-давно народилась в мене.
Що ти брешеш? Мочалка лучше.
Угу, понятно.
Вона мала з Мусіком одружитися. З ким одружилась? Тільки із другими котами. З Мусіком мала одружитися, але не мною.
Да, тільки Мусік кричав на неї. Це твій брат Мусік. Ти помниш Мусіка, ти з ним грався.
Мусік мені не зарівний.
Тільки ти з ним грався, ти помниш?
Я скучаю по моїм братахші.
Тільки ти по... Тільки ти з Мусіком грався, ти помниш?
Та люблю Мусіка.
Він за тобою, він те... тебе слухав, любив. Тоді.
Чекай, хай вони почистять. Що ти робиш? Давай я тебе почистю. Давай я тебе почистю.
Мяу. Мяу!
Котичка, тільки злізай.
Мяу! Мяу!
Що сталося?
Мяу! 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 Мяу!
Тімошка, що сталося? Я не розумію, я як котів.
Там котеня!
Яке котеня? Ну реально, йду маму розкажу.
Дивиться, ма. Пішли.
Все, побачила. Тобі конець.
Чого?
Не знаю.
Чого мені капець? Це тобі чи капець?
Тобі. Ти невоспитана мама.
Ну, мій котик.
Ти його більше любиш.
Ти теж мій котик, давай я тебе поглажу.
Вкусне тебе молоко, все.
Добре, пий, якщо хочеш, я тобі дам ще наляю.
Конечно, я буду спати.
А ви знаєте, що <laughs> так класно. Моє котенятко, давай спати.
Моє котенятко, моє котенятко.
Мяу. Мяу. Ой, син, що ти робиш з котенятком? Скажи, будь ласка, не трогати його.
Я з ним доброю. Я його глажу, а він плаче.
Вийде. Пішли моє котенятко. Воно ще не бачить, ти знаєш.
Яка різниця? Посунься.
От така різниця. А ми з ним дуже.
Яке миле воно. А, молоко дайте. Да закінчилось!
Бери.
Закінчилось!
Бери, бери молоко.
Шарик опять зірвався. Шарик опять зірвався. Шарик геть! Ні, не геть.
Я пішла на їжу збирати мишів.
Шарик геть.
Білок, пішли на їжу мишів збирати.
А що Шарик з'їсть наше котеня, він казав, хоче з'їсти.
Ну нічого, зараз Ангеліна і Діана прийдуть, покажуть моє котенятко. Мамі. Чесне слово.
Мене я покажу. Шарик геть. Де я тобі зав'яжу, Саша? Зав'яжи. Дамо котенятко. Такі милі.
Я зараз маму покличу свою. Мамо, ой, не відповідає. Ладно. Ти не гарний.
Ангеліна, я тебе люблю. Ви теж котик.
У мене новий котик чи ні? Це не мій може бути.
Ні, це твій, а в мене є свій.
Його можуть продати.
Не продадуть.
Який милий. Думаю, він без листів.
Походу, він... е, Котик, куди ти йдеш? Йдемо, бистріше йдемо, бистріше йдемо.
Куда?
Ти забулась, куди ти мені казала? До одинадцяти буду знімати.
Куда підемо?
Ти забулася, Тимошка?
Мишів?
Да.
Ну, пішли з котеням. Чого ви такі спорні?
У мене взагалі-то очі відкриті. Пока, котенятко. Для мене він білок хороший. Ти знаєш, як я його наз... як я його назвала, ти знаєш?
Як? Як?
Білок. Де білок?
А я свого котеня не знаю, як назву. Коша.
Все, йдемо, бистро, бистро, бо вони нас точно заробляють.
Куди?
Ти забувся? Лариса, за мешки. М-м-м. Заблимо, моя любима мешка. Я тобі покажу, де всі миші.
О, дивись, якого подвір'я.
Де ти?
Знову тут велосипед валяється. Ой. Котик, що ти робиш? Нам треба на город. О. Ангеліна, можна?
Ти до кінця десь.
Ангеліна, можна? Ти ми, м, я з білком піду на город.
Сначала всім пока.
Сам зараз всім пока.
Всім пока.
Всім пока-пока.
Пока. Підпишіться і поставте лайк.